п'ятнадцятого серпня громадська організація «Rotary club Izmail» передала одному з медичних закладів Державної прикордонної служби України медичні тренажери. Це реабілітаційний комплекс Р К один середньої комплектації та комплекс для кінезітерапії М Т Б два.
Rotary club Izmail передав два реабілітаційних комплекси до медичного закладу. Допомоги в реабілітації і лікуванні військовослужбовців, прикордонників та їх близьких та родичів.
У нас практично щоденно є наші військові пацієнти, які приходять, звертаються і займаються. Я скажу так, що тут навіть ще потрібно не тільки пропрацювати, там певний курс пройти. Олена Іванівна їх гарно навчає, і коли вони вже йдуть, ну, знаходяться вдома, вони певний комплекс вправ виконують для подальшого, ну, отримання позитивного ефекту. Тобто тут це тільки дає нам поштовх для відновлення цих пацієнтів.
Медичні тренажери призначені для реабілітації після травм опорно-рухового апарату, при захворюваннях нервової системи та відновлення рухових функцій.
Цей даний комплекс предназначений для реабілітації хворих з опорно-руховим апаратом. Кінезітерапія – це лікування рухом. І саме цей комплекс дуже допомагає нашим пацієнтам лікувати як опорно-руховий апарат, так і верхні, нижні кінцівки. Також апарат, реабілітаційний комплекс Р К один, він саме розроблений для реабілітації верхніх та нижніх кінцівок безпосередньо, тому що тут є окремі реабілітаційні компоненти, які відповідають за реабілітацію або верхніх, нижніх, або верхніх кінцівок, або нижніх кінцівок.
Закупку тренажерів було здійснено в рамках проєкту Global Grant G G двісті дванадцять дев'яносто дев'ять «Забезпечення інвалідними візками, профілактика захворювань та навчання в Україні. Серця Європи» за фінансовою підтримкою Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ЮСЕЙД та Фундації Ротарі. Загальна вартість обладнання становить двісті сімнадцять тисяч гривень.
Отримали згоду від ю ес ей ді, це програма уряду Сполучених Штатів Америки з міжнародної підтримки, та Rotary Foundation, це організація Rotary, яка співфінансує ці, цю програму «Серця Європи», та закупили, здійснили закупку цих двох тренажерів, медичних тренажерів для реабілітації, для лікування та реабілітації.
Лікування.
Хотів би подякувати нашим чудовим друзям Rotary Club. Кожен з цих чудових людей, він особистість, яскрава і чудова особистість по-своєму, яка живе допомогою людям. І разом вони склали чудову команду, якою ми пишаємося, що вона, що вона у нас є.
Відновлюватися на медичних тренажерах матимуть змогу до двадцяти людей на день, а загальний потік за місяць досягатиме двохсот пацієнтів. Реабілітація та лікування наших військових, прикордонників, ветеранів та їх родин відтепер стала ще доступнішою. Ксенія Переверзєва для Юг Today.